Всім привіт! Сьогодні робимо вапнювання або известкование, як хочете. Зараз покажу, як це робиться, а потім поясню для чого. Так що почекайте до кінця. Якщо у водоймі є насоси, якісь помпи, фільтра, компресор, все потрібно в першу чергу вимкнути і вимкнути на добу. Використовувати буду ось таке вапно, гашене обов'язково, якась пушонка. Ну, мається на увазі таке рихле, як борошно, не путайте з тушонкою. Вапно зі звичайного будівельного магазину. Водойма в мене шість кубів. І буду десь півлітрову баночку. Які саме там пропорції потрібні, конкретно так я не скажу. Мені вистачає так. Якщо у вас водойма, я не знаю, десь там кубів по, по п'ятдесят, по сімдесят або й сто, я думаю, там вам піде і двадцятикілограмовий мішок. Засипаю у відерко та додаю води. Все залив водою, воно так трішки розкалашматилось, але ще треба перемішати, щоб не було таких згустків. Шукайте обов'язково ось таку паличку, тільки таку, тільки. І розмішуєте. Ніяку другу, просто ось таку. Якщо у вас є якийсь там камиш чи щось, якась така рослинність по берегам, обов'язково там проливаєте по-любому. Прям густенько. І прям проливаємо такою жижею. Виглядає стрьомно, розумію, але це така штука необхідна. Цю процедуру треба робити десь три рази на рік. Е, тільки сходить крига перший раз, е, другий десь червень-липень, коли сама така жара пече. І третій раз вже десь перед самими морозами. Воно добре так рибу підтримує, дезінфікує і допомагає водичці не цвісти, держати себе в тонусі. Допомагає від кліщів, від краснухи, від п'явок, від такої всякої чепухи. Дуже дешево, сердито, дієво. Ці методи взагалі використовують всякі отакі рибні господарства. Там заморачуватися дуже не будуть, якщо воно таке не дуже культурна якась риба. Але і для кої Для комет дуже-дуже навіть підходить. Пройшла вже доба, фільтрація аерація вже запущена. Водичка стала більш така коричнева. І тепер потихеньку, кожен день вона буде ставати все світліше та світліше.